Підтримка та допомога ЗСУ першочергова. Задля того, аби щодня ми мали змогу прокидатися у своїх домівках і працювати у рідному місті, на варті стоять наші захисники та захисниці. Нещодавно до волонтерів нашого міста звернулися за допомогою військові, аби їм допомогти у ремонті транспортного засобу, і на їх прохання радо відгукнулися.
До нас звернулись військовослужбовці, які працюють в Херсонській області, а саме Галюлька Олександр, це наш марганчанин, працював в аптеці, далі пішов служити в ЗСУ. Під час виконання бойового завдання у них зламався автомобіль даний на задньому плані. Так як автомобіль 2016 року, то сума ремонту була, ну, порядка 180 тисяч гривень.
До зборів коштів долучився і міський голова Геннадій Боровик.
Часть коштів зібрали ми з марганчанами, близько 70 тисяч. Далі коштів не вистачало, звернулися до міського голови Геннадія Васильовича Боровика з проханням допомогти в ремонті. А він відгукнувся, виділили кошти, там близько 90 тисяч гривень на закупівлю запчастин та виконання ремонту даного автомобіля. Всім дякуємо, хто долучився, хто долучається, хто допомагає.
І це не єдина допомога, яку було надано для підтримки наших захисників. Адже кожен зараз розуміє, що наші хлопці боронять та захищають наше майбутнє.
Меру Марганця Геннадію Васильовичу за волонтерську допомогу в ремонті наших автомобілів. Оцього автомобіля L200. Дуже велике дякуємо, що не забуваєтесь про хлопців, про допомогу в ремонті наших автомобілів. Ну, ви самі розумієте, що і самі влажуємо дуже багато. Велике вам дякую.
Сьогодні допомога ЗСУ стала обов'язком для кожного, адже кожен з нас вдячний нашим воїнам за їх відданість і мужність у цілодобовому захисті рідної землі.
Зараз починається зборка автомобіля, а далі відправимо в Миколаїв, ну, Миколаїв, Херсон туди, Сашку автомобіль.
Допомагаємо, перемагаємо.